Доброго дня! Сьогодні 20 жовтня, місто Тернопіль. Хочу показати стан моїх азімінок, як вони за цей вегетаційний період виросли, як вони себе зараз почувають, як визріла деревина. Оце я маю 4 сіянці, 3 більшенькі. І так як вони сіянці, я дивлюсь, що вони нерівномірно жовтіють. Тобто, певно, буде якийсь сіянець, що дозрівати раніше, якийсь пізніше. Виросли вони десь на 1,40 м. За цей рік вони сантиметрів на 80 підросли. Ось в тому році от перехід, де було в тому році, і от вони десь 50 сантиметрів підросли. І зараз стоїть дилема, чи на весну його щепити. Хочу вас попросити поради, хто вже займається азімінками, як краще, чи дати ще рік порости, а потім щепити. Що щепити я буду не повністю рослину, буду робити так, щоб якась одна скелетна гілка залишилася її рідною. Може, вийде якась гарна сортоформа, бо дивлюся по публікаціях, що азіміна дуже гарно передає материнські властивості насінням. А це мені Віктор подарував 4 сіянці рік тому. І навіть не рік, це він тої весни. Тобто це вже в мене на цьому місці вони 2 роки вегетація в них, і вони були однорічки. Тобто ці рослинці вже 3 роки. Казав Віктор, що це дуже гарне було насіння якимось американських перспективних сортів. Передали йому з Америки насіння і може бути дуже цікава якась сортоформа. Так що я щось лишу материнське її, а щось перещеплю, щоб скоріше поступила вона в плодоношення. Бо сіянці, так по публікаціях дивлюсь, на 7-8 рік тільки вступають в плодоношення, а хочеться вже отримати врожай. От за цю я говорив, що ця от та ще зелененька, а ця вже практично от вона була і раніше жовта, що вона і от до самого кінчика все гарненько визріло. І вже листочки у нас цієї ночі було на цій ділянці десь -2.
Бо вода замерзла десь на 2-3 мм. Там в дворі, де було ківі, я показував, то там вода тільки пришерхла в бочці, а тут замерзла. О, і ще ось одна, ця ще вища, ця, певно, сама більша, має саму гарну силу росту. Вона і до самого кінчика вона визріла, темно-коричнева деревинка. От вона скине листочки і вже буде готова до зими. На зиму я її утепляти не буду, а так як вони в оцих загородженнях є, так вони і будуть. Хіба якщо будуть сильні морози, більше там 20 градусів, то я накрию зверху мішком якимось від цукру. Ну і ця сама меншенька, вона тут у холодочку, може тут її об'їдає поживні речовини персик, бо недалеко посаджений. О, тут він обріжеться, його не буде. Так що маю 4 штучки. В принципі, азиміна дуже повільно перші роки росте, але я думаю, що от я своїми рослинками задоволений, бо вони практично 2 роки на своєму місці ростуть, і вони вже є такі, от оця вже 1,50 м. О, так виросла, що нормально. І тут можна от її буде весною вщепити в основний, а ці будуть скелетні гілки материнські, тобто сіянцеві. Отака ситуація з азімінками. Віктор, якщо дивишся це відео, дуже тобі дякую за такі рослинки чудові. Будемо спостерігати і надалі. Так що дякую вам за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!